Браття, подивіться навколо. Темрява прийшла у наш світ. Куди не глянь, всюди панує блядство, а про справедливість і не чути. Хвороби, війни, монстри. Як ми допустили стільки зла? Але є вихід. Кожен спроможен боротись та стати на шлях до світла. Ставайте до рядів паладинів та бороніть справедливість. Ордену порядку та світла то наше спасіння від темряви, що бажає підкорити цей світ. Оберіть свій шлях порятунку, ставайте захисниками знедолених та відстоюйте справедливість. Переслідуйте та безжально карайте зло. Священні клятви дадуть вам сили та направлять вас. Прийнявши клятву, стає провідником священної енергії. Ця енергія допоможе віднайти та покарати зло. Удари священних воїнів підсилені праведним гнівом та завдають нищівної шкоди ворогам. Тим, хто слідує клятвам, відкриваються магічні знання. Паладини можуть зачаровувати свою зброю та підсилювати своїх товаришів. Священна енергія вберігає героїв та надає дар зцілення. Самі ж клятви описані у сакральній книзі гравця. Клятва відданості. Стомлений через свавілля сильних та поплюження законів, герой приймає клятву та зобов'язується бути чесним, відданим та співчутливим. Честь та обов'язок для нього понад усе. Клятва древніх, поборники природи, традицій та світла у вічній боротьбі з темрявою. Розпалюйте світло, захищайте його, не дайте йому згаснути всередині. Ви і є це світло. Клятва помсти. Велике зло має бути покаране за будь-яку ціну. Помста – то священне право тих, хто зазнав страждань. Тож ціль виправдовує засоби. Будьте безжальними до ворогів та відновіть втрачене. Вперед, браття! Час знищити зло, що вирує світом. Аве Марія!